Пані Уляно, з вас і розпочнемо. Це ж дуже важливо. А що думають військові? От, е, по суті, за ці три дні е, в нас ну, дуже серйозний зсув стався в сторону того, що яке, не яке, але перемир'я може бути. Так, є абсолютно суперечливі, уже зараз ми це бачимо, думки з боку російського президента, диктатора і військового злочинця Путіна. Але тим не менше, ну, коли про це говорить президент, про це говорить голова Офісу президента, про це говорить президент Сполучених Штатів Америки, про це говорить весь світ, що є позитивні зрушення. Що в голові військових?
Ну, дивіться, військові насправді багато хто настільки часто на позиціях, що навіть половини цих всіх новин не бачать, не чують і не знають. На жаль, їм зовсім не до того. Ну, коли ми на фронті, ми більше думаємо про штурмові дії, як щоб ворог не прорвався, чим укріпитись, як дозбирати на авто, яке поламалось, як взагалі ну, вижити, от про що ми думаємо. Вже коли ми ближче десь маємо можливість переміститися на відновлення, відпочити, тоді, може, ми деколи заходимо в Фейсбук, Інстаграм і соцмережі і, відповідно, читаємо всі ці новини. І насправді, ну, сумно це читати. От нещодавно я навіть написала такий пост в Фейсбуці, ну, такий, знаєте, вже і, і сумний, і е, ну, ти вроді читаєш ці новини, ти розумієш, що відбувається з Трампом, Зеленським, всі ці перемовини. А з другої сторони, люди е, чомусь не обговорюють те, що ми втрачаємо позиції, що у нас на фронті збільшилась кількість поранених, що у нас гинуть кожен раз хлопці, пропадають безвісті. Про те, що ми до сих пір, ну, якось цю мобілізацію, вона в нас, ну, відстає. Нам не вистачає дуже багато поповнення для того, щоб хоча б ви вийшли з позицій ті, які там вже дуже довго стоять. Тому я вважаю, що, ну, мали би більше говорити про те, що треба укріплювати фронт, що на тому все не зупиниться. Ну, якщо ці будуть перемовини ем, і буде якась тиша на тридцять днів, то е, більшість військових, ну, з яким я спілкуюся, думають, що це е, буде чергове затишшя перед якимось великим знов ударом. Тому...
Але, пані Уляно, я хотів от про інше. І ви також це побіжно кажете, що поки політики, поки всі світові медіа говорять про потенційне перемир'я, на фронті е, гинуть люди. Але про це постійно е, говорить і, ну, по суті, зараз головний миротворець світу Дональд Трамп. Треба зупинити будь-що на будь-яких позиціях, аби люди перестали гинути. От як українським військовим ця пропозиція? Будь-що на будь-яких позиціях, ну, на лінії розмежування теперішньої, враховуючи, що це справді може запобігти Ну, я би не хотів говорити про те, що перемир'я зразу призведе до того, що росіяни перестануть стріляти, але, можливо, інтенсивність обстрілів може знизитися для початку.
Ну, насправді, спілкуючись з моїми побратимами, я не знаю, у кожного є своя думка у військовослужбовця, але я вам скажу чесно, ну, це, ну, ми не віримо в це перемир'я. Е, ну, ми не віримо Росії. Якщо ми перестанемо стріляти, вони все одно будуть стріляти. І знову зроблять винними українців. І далі будуть гинути хлопці в окопі, а вони будуть нас стріляти, ми будемо мовчати у відповідь. Ну, це є неправильно. Відповідно, ну, якщо чесно, більшість в це перемир'я зовсім не, ну, не вірить. З другої сторони, вони встигнуть перегрупуватися, накопичити більше сили. А ми свято будемо вірити, що все буде окей. Ну, я би до цього, я би готувалась все-таки. Навіть якщо буде це затишшя на тридцять днів, нам треба готуватися. Тобто більше вчитися, більше людей, щоб долучалися ті, які здорові і можуть йти в Збройні Сили України, вони повинні долучатися. Бо знаєте, зараз от така хвиля, ну я поки не піду, бо може взагалі там буде перемир'я, а потім мир. Ну це неправильна позиція. Росія ніколи не зупиниться і ми повинні тільки перемогти.
Уляно, ми з вами розпочинали цей ефір, і, ну, і, напевно, десь так логічно, що вам дамо слово і наприкінці цього ефіру. Зараз немає такого, такої великої боязні того, що Україні доведеться воювати без американської підтримки. Про що тиждень тому усі е, говорили, там, ну, як про, ну, ситуативно це був доконаний факт. Вона відновилася, пишуть, що через годину після завершення перемовин у Джидді, і це підтверджують уже усі, що допомога є, є розвіддані, постачається зброя, але ця зброя, яку ще Байден виділяв, і ми розуміємо, що е, стежка слизька, і якщо там якимось чином, а очевидно, що це перемир'я може не запрацювати, дуже ймовірно, що Сполучені Штати Америки там теоретично можуть сказати, ну, ви не домовились з Путіном, ми не готові вам далі допомагати. В українському війську готові до такого сценарію?
Звичайно, готові. Ви згадайте чотирнадцятий двадцять другий, двадцять другий рік. Я би хотіла, щоб усі це згадали, коли в нас взагалі нічого не було, коли ми були взагалі не навчені, ніхто не міг користуватися зброєю. Ми ж не були військовими. Там на фронті це вчителі, лікарі, це прості люди, такі як ми. І ми стримали ворога. Зараз ми набагато сильніші, Україна набагато сильніша. Та, на жаль, ми втратили багатьох, але ми багато чого навчилися. Ми всі вчимося користуватися зброєю, надавати медичну допомогу. Ми всі вчимося виготовити самі щось, будь-що. Щоб ви розуміли, багато чого виготовляється такого, що і близько люди навіть собі не уявляють, чим, з чим ми там воюємо і наскільки ми е, професійно це робимо і наскільки в нас круті інженери, які вночі крутять, е, днем літають. Е, ну, просто більшість людей цього просто не бачить і навіть собі не уявляє. Ті, хто там, вони це бачать. Тому насправді ми однозначно будемо стояти до кінця. Е, хотілося б більше до українців донести це, е, до тих, хто здоровий і може йти на фронт, щоб вони не чекали, е, поки їх десь там зловить ер те це ка та ес пе, щоб вони самі приймали рішення, щоб вони розуміли, що не тільки піхота потрібна, насправді потрібні інженери, е, лікарі, е, потрібні люди, які на тилових посадах і без тилу теж не може нічого працювати, щоб вони самі приймали рішення, е, хто не готовий, зараз вже вчився і приходив у військо вже готовий, а не потім, е, сорок п'ять днів на цьому бе зе ве пе. Ну, це достатньо, але насправді я думаю, що кожен українець, е, вже давно би мав, е, вчитися. Для цього є купа школ, ем, вишколів, навчальних центрів. Е, мені здається, що того, чого не було в чотирнадцятому, і ми десь там самі вчилися, чи в двадцять другому, зараз кожен українець може навіть пілотом стати, якщо він дуже захоче і проявить бажання. Ну і найголовніше – це не забувати, е, допомагати фронту.
Мгм.
Е, тому що допомога, е, знаєте, завжди йшла з Європи, завжди йшла з Америки, але найбільше це українці, все ж таки, е, це їхні донати. І як би, е, це не звучало, ну, на цьому стоїть, е, стоїть там фронт. Тому без допомоги тилу, ну, нам ні-, ніяк не вижити. Ми повинні знову об'єднатися, але з-, створити таке, знаєте, чотирнадцятий плюс двадцять другий, і от ми така вже сила, е, не зупиняючись, далі йдемо вперед.